Репортер Доти 2, епізод 12. Ласкаво просимо до нового репортажу. Доти 2. Ми нещодавно втратили одного з наших героїв у запеклому бою. Хлопці, я знаю, що Паш затупив, не сказавши, що ворог пішов з лінії. Але йому соромно за себе. Я знаю, якщо йому трохи дружніх порад і конструктивної критики, він усе зрозуміє і наступного разу проблем не буде. Добре, Девін. Девін. Мені потрібен цей сувій. Твій кавалок і. Той. Боже мій, ти не кидав гак жодного разу в своєму житті. Пензлюй. Срака. Гей, постривай хвилинку. Можливо, ми усі винні. Тобто, якби у нас ла, були ла, варди. Ла, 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 ла. То була його вина! Ні, хлопці. Щоб перемогти, нам потрібні великі зміни. Ви бачили, як грають хороші гравці. Ага. Тоді робіть, як вони. Оу. я про це не думав. До справи. Енігма! Та сраку це все озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу Play.ua.